Перше покоління Volkswagen Golf з'явилося в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році як заміна мегауспішному Жуку. І, до речі, названо його було не на честь гри в гольф, а на честь течії Гольфстрім. Volkswagen в ті роки любив називати свої моделі іменами різних природних явищ. В ті роки компанія перебувала в складному становищі, продажі а, компанії в Німеччині впали в два рази із шестисот тисяч до трьохсот сімдесяти до кінця шістдесятих років, і Volkswagen потребував модель, яка б досягла риночного успіху. І вони її зробили. Перший Гольф виявився передовим на той час автомобілем із поперечно розташованим двигуном, переднім приводом і чудовим дизайном від Джорджетто Джуджаро. А як ми знаємо, з-під пера Джуджаро зійшла величезна купа легендарних і дуже гарних моделей. Додайте сюди прискіпливу німецьку інженерію і отримуєте рецепт створення еталонної моделі. Журналісти того часу вражалися здатності гольфа поєднувати зручність та комфорт в повсякденному житті із вишколеними їздовими повадками.